Я вибачаюся, можете, будь ласка, повторити, що ви хотіли?
Мені, будь ласка, відро молока і десять картоплин.
Добре, зараз я вам принесу. Так, де це в мене тут відра? Зараз я тут молочка їй наберу. Ага, ось тут у нас ще відра. Зараз я їй молочка наберу. Так, привіт, коровко. Так, набрали молока. І тепер йдемо ми брати десять картоплин. Заходимо ми на нашу ферму. І зараз я хочу взяти тут картоплин. Так, так, так. Опа, все забираємо, забираємо і забираємо. Все, тут у нас десять рівно картоплин. Тепер йдемо ми їх продавати. Так, біжим, біжим, біжим. Ну все, коротше, з вас вісімдесят гривень.
Ось тримайте.
Так, ага, я бачу, ось тримайте ваше молоко і тримайте ваші десять картоплин. Дякую вам за покупку, до побачення.
До побачення.
Хух, ну нарешті останній покупець. В принципі, всім привіт, друзі, ви на каналі ArtiMiner, і сьогодні я продовжую наше виживання в селі в Майнкрафт РП серіал. Це вже у нас, друзі, шоста серія, ну і сьогодні я буду, знаєте, що я сьогодні буду робити? Правильно, сьогодні я збираю на мій новий трактор, щоб купити собі новий трактор і, в принципі, орати на ньому поля. Тому що, як не як я фермер, і мені потрібен тракторець невеличкий і невеликий. Так що, в принципі, ось сьогодні я зібрав около двохсот тисяч гривень. Я надіюся, цього хватить, щоб купити мені невеличкого якогось тракторця з плугом. Тільки що я обслужив мого останнього клієнта, так що давайте ми підемо до нашого ангару. Зараз я покладу тут ці наші відра. Опа, ось тут наші відра. Давайте ми сюди їх покладемо. Ну і що я можу вам сказати, друзі? Давайте ми підемо до нашого поля. Зараз я вам покажу, що ми в прошлій серії зробили. І якщо хтось дивився прошлу серію, той пам'ятає, що я тут орав поле і, в принципі, зробив ось такий невеличкий городик. І завдяки цьому огородику я нарешті зібрав цю суму, щоб купити мій нарешті тракторець з плугом. І сьогодні я постараюся купити той тракторець, так що дивися відео до самого кінця, обіцяю, буде цікаво. Ну і не забудь про лайкосик. З тебе лайк, підписочка, дзвіночок, ну і ми починаємо! Недавно я знайшов в інтернеті таку вакансію, що в моєму селі продається трактор за двісті тисяч гривень. Так ось, в принципі, там той продавець живе недалеко від мене. Так ось, в принципі, що я хочу сьогодні зробити? Я хочу сьогодні до нього прийти, подивитися на той трактор. Він мені говорив, що у нього там червоний, ну я там дивився, що у нього там різні кольори, там, наприклад, зелений, синій і червоний. І я хочу собі купити червоний трактор з плугом. І також, друзі, що я вам можу сказати на замітку, там навіть йде в комплекті сіялка. Це те, що потрібно, тому що мені ж потрібно якось сіяти моє поле, а ручками прийдеться дуже-дуже довго сіяти. І сьогодні я вже хочу йти того купляти нашого тракторця, так що давайте зараз будемо ми бігти і купляти наш той тракторець. Якщо я не помиляюся, той продавець живе на Каштановій десять. Так що зараз я буду до нього бігти, куплю того трактора, ну і може сьогодні я постараюся його протестувати. Так що добре, побігли ми за тим нашим тракторцем.
Так, Каштаново десять. Якщо не помиляюся, он там Каштаново десять, так що давайте побіжимо ми туди. І, в принципі, он, я бачу нашого тракторця і нашого продавця. Доброго дня.
Доброго дня, це ви по поводу тракторця?
Так, звісно, я по поводу тракторця, це ось, в принципі, він.
Так, ось, в принципі, він стоїть, хочете, можете оглянути його.
Ага, зараз я його огляну. Ну, в принципі, дивіться, що я, друзі, замітив. Я замітив, що тут у нас є кенгурутник, чи як там називається, напишіть, будь ласка, в коментарях. Також я замітив, що він у нас червоний, який я хотів, друзі. Ну і давайте будемо дивитися далі. І, в принципі, що я хочу вам сказати, друзі, що ось такі в нас диски є, і ось такі в нас шини з протекторами є. Це дуже-дуже великий плюс, тому що мені потрібен такий тракторець, щоб шина там не була лисою, а була якимись протекторами, тому що іменно протектори, воно роблять зацеп з землею, і тоді більш трактор більш добре працює. Це я візьму на заміточку. Далі що будемо дивитися? Так, ну руль тут такий нормальний, не порваний, це чудово. Далі тут у нас... А таке питання, а фари тут роблять?
Так, звісно, вони тут роблять.
Ага, добре, дякую. Так, фари тут роблять. Так, ага, ну, в принципі, я дивлюся, я дивлюся. А ну-ка, давайте ми подивимося, що тут у нас в багажнику. Так, багажник у нас тут залізна мотика. Ага, це зрозуміло, ну, в принципі, і за скільки ви хочете його продати?
За двісті тисяч гривень.
Ага, ну добре, зараз я вас буду її купляти. Так, раз, два, три, так, опа, три і чотири. Все, коротше, я вам скинув гроші, тепер це мій трактор.
Так, звісно, можете забирати його, дякую за покупку. Хай він добре робить вам.
Ой, дякую. Так, ну що, забираємо ми цей, друзі, тракторець, опа, сідаємо ми в нього, і зараз будемо ми ось таким чином їхати вже до нас на ферму. Знаєте, поки я йду вже до нас на ферму, то я можу вам сказати, друзі, що цей трактор добре робить. Це в чому теж великий плюс. Ну все, коротше, повертаємо ми сюди на дорогу, стаємо ми на свою полосу, і зараз будемо ми заганяти сюди цей наш трактор сюди в ангарчик. Так, опа, все, заїхали, опа, все. Заглушуємо і вилазимо ми з цього нашого тракторця. Ну все, коротше, в принципі, трактор у нас тут стоїть, це вже, можна сказати, великий плюс.